Робота у нас була нелегка, нелегка, треба було працювати старанно, не на шару.
Із таким настроєм хлопці взялися за розробку унікального безпілотника. Його зробили власноруч за три тижні. Аби літак міг підніматися на висоту, його оснащили спеціальним двигуном, висота, яку може здолати розвідник – один кілометр. Протриматись у повітрі така птаха може тридцять хвилин.
Із того, що велика площа крила, він довго може е, триматися в повітрі, із-за того його важко збити. Він може залітати приблизно на кілометр уверх, ну, це вже тяжко збити такий самоліт.
Разом із хлопцями літак розробляв і керівник гуртка Олексій Ільченко. Педагог каже, авіамоделювання досить популярне серед сучасної молоді. Ним на професійному, спортивному рівні займаються і хлопці, і дівчата. Відтак юні патріоти вирішили застосувати свої знання на практиці. Тим паче до них звернулися вояки, які як ніхто можуть оцінити такий винахід.
Товариш, який попав, знаходився в зоні АТО, попросив зробити їм безпілотний літальний апарат, який би міг доставляти інформацію про огніві точки противника. Самоліт практично готовий, він обльотаний. Треба, щоб, значить, кошти сумських спонсорів, які сюди надійдуть, ми заказуємо апаратуру в Україні, устанавливаємо, обльотуємо і передаємо у зону АТО.
Там, де через бойові дії не пройде людина, там пролетить безпілотник. Саме їх використовують для збору стратегічної інформації у всьому світі. Хлопці сподіваються, їх розробка врятує не одне життя українських солдат.
Ми разом створювали наш безпілотник, це нас об'єднало. Ми стали більш патріотичними і більш старанними. І ми хотіли створити щось унікальне для наших військовослужбовців.
Допоки цей літак в єдиному екземплярі, далі хлопці займатимуться більш звичними речами – удосконаленням повітряних суден та підготовкою до змагань. Однак, якщо буде потреба у ще одному літаку, зроблять його із задоволенням.